Доброго ранку! Сьогодні ми з вами розглянемо роботу з інструментом текст у програмі CorelDRAW. Будемо виконувати ось таку листівочку, де будемо використовувати текст за лінією, текст з виключкою по лівому та по правому краю. Будемо використовувати, знову ж таки, текст ось по лінії. Для тексту будемо використовувати різні функції, такі як спуск чи навпаки підняття відносно лінії тексту з одного символа або його поворот. Також ми з вами навчимося створювати трикутники, чотирикутники і вмонтовувати фото у готовий об'єкт. Так, поїхали. Відкриваємо програму CorelDRAW, створюємо новий документ з форматом А4. Так, розглянемо інструмент текст. Викликається клавіатурним клавішою F8. І так, ви знаєте, що текст можна створювати в точку, тобто ми один раз клацаємо і набираємо текст. Таким чином, текст у нас є окремим таким елементом, який можна збільшувати і зменшувати за допомогою ось цих точок. Текст ще може бути у текстовому фреймі. Для цього потрібно класнути і протягнути, створивши текстовий фрейм, який має ось таку синю рамочку. І якщо ми впишемо туди якусь інформацію і будемо збільшувати і зменшувати, від цього текст не буде мінятися, буде мінятися лише текстовий фрейм. Для тексту на управляючій палітрі ми можемо задати параметри, такі як гарнітура, кегель, накреслення, ну, накреслення в залежності від гарнітури. Так? Зробити жирним, курсивним, підкресленим. А також задати виключку для тексту. Виключка для тексту більше використовується текст, який знаходиться у текстовому фреймі. Давайте збільшимо його.
Текст ми можемо залишити по лівому краю, поставити його по центру, по правому краю та зробити виключку по ширині формату нашого текстового фрейму. Можна також вставити перерахунки, так? Можна зробити буквицю. А ще можна відкрити додаткову палітру текст і внести ще додаткові параметри. І так, відкриваємо палітру текст. Ось вона у нас із правої сторони. У кого вона не відкрита, додаємо її через меню Windows, Dockers і текст. Або клавіатурним скороченням Ctrl-T. Також можна всі додаткові палітри відкривати за допомогою плюсика ось тут, в правому куті нижньому, де у нас є перерахунок всіх палітр, які ми використовуємо найчастіше. Так, тут є плюсик, ставимо на плюсик. І тут дивимося, які палітри нам потрібні, ми можемо напроти них поставити галочку, що дійсно ми користуємося цими палітрами. І вони з'являються у нас ось тут в переліку. Так, нам потрібна палітра робота з текстом. Так, давайте її розглянемо. Все те саме, можна змінити гарнітуру, змінити кегель і змінити накреслення. Також можна задати, якщо потрібно, відредагувати кернінг, тобто це міжбуквений, да, міжбуквені кернінгових пар відступ. Можна зробити додаткові зміни абрису, наприклад, додати для тексту абрис, змінити кольори для тексту. Так, є ось додаткові параметри, де ми можемо встановити, якщо потрібно, надстрочний, підстрочний індекси. Можемо вставити, зробити текст всі прописні або капітелі. Так, коли вони не <clears throat> ось всі капітелі або всі прописні. Також Можемо змінити, порухати текст або символ тексту, підняти або опустити стосовно текстової цієї лінії. Ось ми вибрали S і бачимо, що ми зараз її піднімаємо, або навпаки можна опустити. Таким чином робиться ось цей символ Т. Також є обертання, і відносно х аналогічно, да? Тобто ми можемо здвинути або навпаки підсунути символ, але вже по х, тобто зліва вправо. Так, залишимо 0. Або ми можемо символ повернути. Ось. Такі функції використовують дуже рідко, там при створенні якихось, таких мінімальних цікавих ефектів. Далі переходимо на вкладку «Параграф». Тут ми працюємо уже з параграфами, мається на увазі абзацами. Так, у нас ось такий текст. Отже, що ми можемо задати? Про виключку ми з вами вже поговорили, що вона може бути. Так. Можна додати інтерлініаж, тобто відступ між рядковий. Так, то він є 100%, але можемо його зменшити чи навпаки збільшити при потребі. Можемо виставити відступ зліва, відступ справа. Ось, коли ми змінюємо відступи, ми бачимо, як міняються ось ці повзуночки. От, відступ зліва. Бачимо, так? І абзацний відступ задати, якщо потрібно. Бачимо, що змінюємо абзацний відступ. А також можемо поставити відступ до та після абзацу. Зараз створимо ще один абзац. Так. І ось тут для тексту змінюємо відступ. Таким чином текст опускається, не створюючи при цьому додаткових абзаців. Просто опускається текст вниз. Так, і розглянемо наступну вкладку From.
за допомогою якого ми можемо вирівнювати текст відносно самого ось цього текстового фрейму. Зараз у нас текст знаходиться по верхньому краю текстового фрейму, можемо його розмістити посередині або по нижньому краю, або розтягнути взагалі весь текст на весь текстовий фрейм. Так, це те, що стосується тексту. Тепер поговоримо про контур, який ми будемо додавати ось сюди та ось сюди, в ці трикутнички. Так, створюємо прямокутник. Для прямокутника скругляємо тільки верхні два кути, лівий та правий. Для цього на управляючій палітрі, ось тут вибираємо, як саме буде скруглятися кут. В нашому випадку це перший варіант. І змінюємо параметри для верхнього лівого та верхнього правого кута. Наприклад, по 20 см. Бачимо, що в мене було зафіксований замочок, тобто змінилися всі поля. Вертаємо Ctrl-Z, знімаємо замочок і ставимо окремо 20 для лівого верхнього і 20 для верхнього правого. От у нас вийшов такий об'єкт, для нього ми використаємо контур. Знову ж таки, відкриваємо палітру контур. Через плюсик дивимося, ось вона у мене вже відкрита, я її відкриваю. Контур можна задати як зовні, щоб він створювався, так і всередині. Кількість контуру також можемо задати, наприклад, ось 3. Таким чином ми всередину створили ще додаткових 3 контури. Відстань між контурами також можна урегулювати самостійно. Щоб створити контур за межами вашого створеного об'єкту, натискаємо ось цю кнопочку, і таким чином додаткові контури створяться начебто зовні. Кольорам, контурам, точніше, можна задати ще скруглення, якщо потрібно, або скошування. Нам не потрібно. І також можна задати кольори. Бачимо, ми задали червоний і є перетікання. Чим більше контурів, тим більше перетікання.
Від чорного, так як у нас перший об'єкт чорний, до червоного, так як ми створили контур червоний. Якщо контур не потрібно, ми його можемо просто зняти, натиснувши ось тут кнопочку Clear Contour. Так, створюємо один контур чорного кольору, ну, там, в принципі, не важливо, не 4, а 1. Так, контури можна розділити. Тобто зараз це є невід'ємна частина нашого об'єкту, але ми можемо контур відділити від нашого об'єкта через меню Object. Так, Break Contour Apart. Таким чином, у нас об'єкт залишається і контур окремими частинами. І тепер для ось цього контура можна використати оцей контур можна використати для текста. Так, знову вертаємось до інструменту текст, підводимо текст до лінії і бачимо, що курсорчик міняє свій вигляд на криву. От якщо ми клацнемо і почнемо тут писати, бачимо, що текст рухається у нас по кривій. Для такого тексту можна використати положення цього тексту. Так не видно, зараз я текст подвину. Його можна порухати, подвинути, цей текст. Так. Окремо символ можна порухати і порухати увесь текст, взявши за червону таку кнопочку, яка у вас тут є. Так. Для нього також можна змінити гарнітуру і змінити кегель. Так, а сам контур можна зробити прозорий, натиснувши праву кнопку на кнопці без кольору. Таким чином текст буде виглядати, начебто він довкола вашого об'єкту.
Тепер розглянемо, як вставляти картинку у вже готову форму. Так, дивимося, де у нас тут хоч якась картинка. Давайте вставимо ось цю. Виділивши картинку, ми її перенесли, да, у нашу програму. Тепер виділяємо картинку і йдемо через меню Object, Power Clip, вставити картинку у якийсь об'єкт. Який об'єкт ми вибираємо? Наприклад, в цей. Картинка вставилась. Можна зробити тепер редагування тієї картинки через Edit. Наприклад, збільшити по формі картинку, змінивши там прозорість, можемо одразу змінювати картинці. Ну, але, в принципі, можна залишити як є. І якщо ми зробили всі потрібні редагування, натискаємо кнопку «Фініш». Таким чином, у нас картинка тепер вже там вмонтована в об'єкт. Тепер розглянемо, як створюватися ось ці такі трикутнички та чотирикутнички. Для цього ми використовуємо багатокутник. Одразу вдаємо на управляючій палітрі, вказуємо, скільки кутів буде мати наш майбутній об'єкт. От давайте залишимо 4 кути, створюємо такий ромбик. Бачимо, що є, окрім центральних основних точок, є ще додаткові точки на кривих. І за допомогою інструменту Shape Tool можемо звузити ці краї. Таким чином виходить така зірочка. Далі створюємо трикутничок. Знову ж таки беремо багатокутник, але вже ставимо, що нам потрібно три кути. Малюємо трикутничок, повертаємо його, ще раз клацаємо на трикутничок і повертаємо. Для цього трикутничка нам потрібно створити додатковий трикутник, і щоб довго його не створювати, ми це зробимо через контур. Створюємо контур, контур створюємо всередині, <clears throat> з відступом, наприклад, 5 мм. І розділяємо контур. Object і розділяємо контур. У верхній трикутник, чи у більший, точніше, трикутник, ми також вставимо якусь ілюстрацію.
Ще раз Object, Power Clip і вставити ілюстрацію ось в цей об'єкт. Так, щоб там був зелений, щоб видно було, що є. А для меншого трикутничка ми використаємо заливку білого кольору. Єдине, що ми зробимо прозорість. Для цього є інструмент прозорості. Вибираємо цей інструмент і робимо прозорість абсолютно для усього об'єкту. Прозорість ставимо не в 50%, а трішечки менше, наприклад, в 20%, а то й в 15%. Так. Заливку контуру ми прибираємо, нагадую, права кнопка миші. Ось таким чином створюються отакі трикутнички. Ну і вставляємо текст, я думаю, це вже зробите. Зникне природа, знову ж таки, робиться за допомогою кривої, на яку ви вставите текст. Створюємо криву за допомогою інструменту Pen. Для цього достатньо, в принципі, дві точки. За допомогою векторів робимо її більш таку похилу. Беремо інструмент текст <clears throat> і ще раз. І пишемо потрібний вам текст. В кінці, як ви текст уже написали і зробили його так, як потрібно, саму криву робимо, тобто для кривої знімаємо колір. Коли ви свою роботу вже зробили, ви її маєте надіслати на перевірку. Для цього ми збережемо вашу роботу у форматі JPEG або через меню View, Export, або Файл, вибачте, Файл Експорт, <clears throat> або на основній палітрі є стрілочка «Експортувати». Тут ви задаєте, куди саме маєте експортувати, і пишете обов'язково, там підписуйтесь якусь свою роботу. Дивимося, вибираємо із типу файлів, щоб це був JPEG, і натискаємо «Експорт».
Тут показує наш результат. Натискаємо ОК. Свою роботу ви прикріплюєте у Classroom. Чекаю на ваші роботи.